Що таке Християнська відкрита академія? Це не університет чи семінарія, а онлайн-програма неформальної освіти, спрямована на поширення цілісного біблійного світогляду та формування лідерів для суспільної сфери. Ми не даємо класичної теологічної освіти, але для нас важливо побачити найрізноманітніші сфери життя людини та суспільства через призму християнського вчення. Ціллю Х В А є не отримання дипломів, а здобуття знань та навичок для реалізації практичних проєктів християнського впливу на суспільство. Х В А – це не лише наше життя на небесах, але й нехай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Тому ми акцентуємо на важливості активного суспільного служіння та біблійної моделі патріотизму. При цьому Х В А не прагне створити політичну партію, але поширює серед лідерів біблійний погляд на владу та суспільні процеси. Навчальний процес у нас – це не просто лекції, а сім місяців зручного інтерактивного формату з дослідженням книжок, здачею тестів і можливостями спілкування з викладачами та однокурсниками. До речі, викладають у Х В А найкращі лектори та експерти з усього світу. Студент Х В А не стає студентом Острозької академії, але отримує від цього університету акредитований сертифікат про завершення сертифікатної програми. Окрім онлайну, ми також проводимо офлайн заходи в Острозі та інших регіонах України для живого спілкування учасників. Наш шостий навчальний сезон, який розпочнеться вже тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, буде присвячений темі «Ідентичність та дія». Крім цього основного курсу, ми пропонуємо студентам обрати щонайменше один спеціалізований курс на вибір. Обирайте собі напрям до смаку: ВІйськове капеланство, суспільство і культура, благовістя та апологетика чи проєктний менеджмент. Вже понад дві з половиною тисячі християн різних конфесій мають досвід навчання у Х В А. Тож долучайся і ти, аби розширити свій світогляд та сформувати бачення для свого служіння. Краще один раз побачити, ніж багато разів почути. Переходь на наш сайт і реєструйся.